Саламчик, бро. Сьогодні відео я куплю та прокачаю B M W X п'ять. Ну а ти, братанчик, обов'язково подивись цей відеоролик і не забувай підтримати своїм лайкусиком та підпискою. А в коментарях можеш написати, який наступний автомобіль мені прокачати. Братва, а я вже знаходжусь біля автосалону середнього класу, в якому ми придбаємо нашу B M W та постараємось її жорстко затюнити. На моєму балансі знаходиться вісім мільйонів та п'ятсот тисяч гривень. Добре, хлопці, давайте не будемо тягнути інтригу і заходимо на наш маркер. Так, і що, шукаємо нашу беху ікс п'ять. Тут знаходиться досить багато автомобілів, ну наразі я її не бачу. А ось і наша беха. Ось така в нас красуночка. B M W X п'ять. Вартість авто два мільйона та сто тридцять одна тисяча гривень. Так, давайте подивимось, що у нас по кольору. Ну, чорний колір це є базовий, тож давайте придбаємо, напевно, білий. Ти справді хочеш купити B M W X п'ять за два мільйона та сто тридцять одну тисячу гривень? Так, купуємо. Друже, якщо бажаєш почати грати разом зі мною, тоді спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, введи промокодик fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри, і вже собі за такі гроші можеш купити бібіку. Ну і все, можете мене привітати, я володію цією бешкою. Ні, ну слухайте, досить гарний автомобіль. Зверху навіть у нас знаходиться ось така штучечка. Якщо я не помиляюся, є верхній багажник. Ну, в салоні в нас ось така ситуація. Так, ну що ж, давайте її затестимо, як вона взагалі їде, тому що вона зараз знаходиться в стоці. Так, ну тут сильно не затестиш, поки що максимально я розігнався до ста вісімдесяти. Коротше, майже двісті двадцять кілометрів вона їде. І це, я нагадую, вона знаходиться в стоці. Включив, друзі, відблиск від авто, і ось так вона гарно переливається. Окей, прикольно. Під'їжджаємо на маркер. Ну все, ми знаходимось в тюнінг-центрі. Для початку пропоную зайти в зовнішній тюнінг, а в зовнішньому тюнінгу тут досить багато параметрів, котрі ми можемо поміняти. Так, окей, давайте зайдемо передня губа. Є аж чотири варіації тюнінга, давайте переглянемо. Ось так виглядає перша наша варіація тюнінга. Добавляється ось такий, слухайте, бампер. Ось так виглядає друга варіація, якась планочка. А ось так виглядає третя. Ну і оце четверта, чисто, знаєте, карбон. Слухайте, мені здається, перша більш така прикольна. Окей, поки що давайте не будемо ставити. Я для себе подумаю, як зробити мені ось цей автомобіль. Капот ми можемо поставити ось такий карбоновий. Слухайте, давайте поставимо, він реально один і він прикольно виглядає. Ти справді хочеш купити товар? Так, давайте купуємо. Товар успішно придбано. Все, ось такий у нас капот вже є. Окей, заходимо в багажник. І що тут у нас по багажнику? Є ось таке коло, але слухайте, мені здається, це коло сюди не дуже. Прийшов час до переднього бампера, та в нас тут є одна варіація, і вона карбонова. Ну слухайте, що я буду збирати машину на карбоні? Окей, купуємо двадцять три тисячі гривень. Так, задній бампер також в карбоні. Ні, ну слухайте, прикольно виглядає та і недорого коштує. Тратимо тридцять п'ять тисяч гривень. Ага, слухайте, ось які ми можемо зробити пороги, типу з трубкою. Не знаю, ну давайте поставимо, в разі чого пізніше знімемо, як буде виглядати погано. Бо вроді би досить непогано виглядає. Так, і прийшов час до нашого спойлера.
Є в нас дві варіації. Перша в нас ось така, а друга ось така. А що помінялось, не поняв. Ні, мені здається, сюди спойлер не дуже гарно буде виглядати, чесно. Тож давайте спойлер не будемо сюди ставити, він взагалі сюди не личить. Так, получається і дах. Ми можемо дах поміняти. Ні, ну слухайте, ось так вроді би прикольно виглядає. Вертаємося до передньої губи і слухайте, що сюди можна закинути. Карбон точно ні. Ось такої труби закинути буде прикольно. Окей, купуємо. Ну і якось ось так вона наразі виглядає. Ну, вже, знаєте, трошки гарно. Окей, давайте зайдемо в рівень тонування і, як завжди, я поставлю сімдесят п'ять процентів, тому що, на мою думку, це самий найкращий варіант. Тому купуємо тонування авто за тридцять сім тисяч. Я вам скажу, тюнінг цього автомобіля вам обійдеться справді дешево, навіть з таким бюджетом, як в мене. Окей, на рахунок колес, я думаю, їх треба поставити. Але ось які, чесно, я ще не розібрався. Ні, ну слухайте, начебто ось такі колеса сюди справді йдуть. Та виглядають вони вже не так погано. Купуємо ось ці колеса за сто сорок дві тисячі гривень. Окей, let's go. Ширину можемо збільшити або зменшити, ну ви самі розумієте. Окей, давайте зробимо їх широкими. Ну і вже, чесно кажучи, вигляд набагато кращий. Фарбування дисків поки що не будемо міняти, тому що не оприділився з кольором. Друзі, сподобався мені ось такий колір. Він виглядає реально класно. Тому давайте купуємо. Вартість цієї послуги буде коштувати двісті двадцять дві тисячі гривень. Ну і слухайте, тачка реально крута вже. Як на мене, по зовнішньому вигляду вона реально красуня. Блін, ну реально крута тачка получилась. Прийшов час залізти в внутрішній тюнінг. Так, получається клас авто С. Окей, заходимо кейс з деталями та давайте трошки розпакуємо. Та й взагалі подивимося, що нам взагалі може звідси випасти. Відкривати ми будемо кейс база. Так, як на мене, він самий такий прикольний. Вибираємо Type X, купуємо п'ять кейсів, тратимо мільйончик та триста п'ятдесят ка. Придбати. Відкривається перший трансмісія п'ять. О, слухайте, це... О, знову! Ви що, смієтесь? Ну, двигунчик перший, шини перші. І випадає нам опа сюди. Відкриваємо перший турбонадув два. Опа, гальма п'ять. Шини п'ять. Ой-ой-ой, п'яточки нам треба. Деталі п'ятого класу нам справді потрібні, тому що вони максимальні. Слухайте, баланс нашого аккаунта досить йде швидко, тому що у нас бюджет не дуже великий. Чіп один, шини два, випадають гальма один, підвіска два і послідній наш кейс, з якого нам падають гальма три. Блін, ну реально щось трохи нам не везе. Окей, давайте купувати та відкривати по одному, тому що реально не знаю, чогось поки що нам сильно не везе. Ну скільки я вже відкриваю і реально щось взагалі нічого цікавого не падає. Двигунчик один, то все. Послідній кейс, з якого нам випадає підвіска два. На балансі знаходиться сто тисяч гривень. І слухайте, ми тут вибили не так вже багато деталей. Я б сказав, не прям такі жорсткі деталі.
В іншому автомобілі в мене знаходяться якісь деталі. Давайте з'їдемо та подивимось. Окей, як ви бачите, Део Матіз заспавнити, та давайте під'їдемо до нього. Ну реально, наче в багажнику мали би бути якісь та й деталі, не знаю, чи підійдуть. Так, Матіз, добре, давайте відкриємо багажник та подивимось, що всередині. Так, слухайте, насправді тут є деталі, але я не знаю, що це взагалі за деталі, алло. В мене куча деталей, але я не знаю, що це за деталі. Окей, давайте їх заберемо та вже на місці розберемося, подивимося реально, що то за деталі, бо я не пам'ятаю, навіть якісь номера лежать, тож давайте заберемо. До речі, ось такі номера мені вийшло знайти. Давайте закинемо сюди ось такі номера, а саме один п'ять п'ять один. Та дивимось, що у нас по деталям. А, деталі я підібрав, друзі, А класу. А нам потрібен С клас, бляха, трошки не повезло. Добре, давайте я продам деталі А класу і, напевно, скоріш за все, ще купимо кейсів, якщо реально получиться. Продавати, звісно, я буду реально їх довго, рахуйте. Ну все, продав, на балансі знаходиться триста тридцять тисяч гривень. Заходимо в деталі С класу, купуємо кейс і буквально получиться відкрити один кейс, з якого нам випадає, ага, підвіска один, <laughs> дякую. Да, трошки нам не повезло. Ну нічого, зараз прокачаємо автомобіль і я впевнений, що він буде літати. Шини також закинемо, хай реально буде. Гальма також закинемо. Після чого в нас є підвіска два, та, звісно, не сахар, но що поробиш. Турбонадув два, да, звісно. Чіповка один, слабенько. І двигунчик один реально слабо. Окей, зберігаємо авто з цими деталями. Слухайте, я тільки дав задню, вона вже їде п'ятдесят п'ять кілометрів. Газуємо, ой-ой-ой-ой-ой, яка вона швиденька. Слухайте, я не очікував, що вона така рєзва буде. Добре, давайте подивимось на максимальну швидкість. А, максималочка двісті п'ятдесят чотири кілометри. Вона просто почала дуже швидко, друзі, розганятися. Ну реально просто почала летіти. Блін, ну авто справді реально круте. Коштує воно вже не так багато, а зовнішній тюнінг реально дешевий. Тіпи, як вам бешка, гарна чи ні?
Що? Нормально сойдет.
Сойдет? А чо сойдет?
Нормально.
Так нормально чи сойдет?
Троє, троє там.
Троє? Давайте троє тоді. О, братва, зараз буде гоночка. Що зараз будемо сигналити? Він старт дав швидше. Ой-ой-ой, бешечка пакує. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, сюди. Це не чесно було, але бешка реально давала старт. Воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео про прокачку.